Коли ми приїхали? 19 березня, то як саме почалося те, і ми поїхали всі гуртом.
Угу.
Чому стояли, тому й поїхали. Лера ж тут була із тим, з малим, із Денисом. І все, а що? І тут оце сидимо.
Вас людей там було?
7 чоловік було.
7 чоловік у квартирі.
Да. Ну, в них одна кімната була, вона закривалася, а в нас оце ж перша кімнатка, тут у чотирьох. Ну, спать було то де, ну, все одно воно багато.
7 людей в одній двокімнатна квартира, важко.
Воно просто важко, на морально важко. Ну, сиділи.
Угу. А потім
Воно й тут ось падає, летить, хто на куди воно летить. Семеро онуків. А що, троє дітей, семеро онуків. У Люди троє, в Тані троє, в Руслана один. Хлопець. А Мішки 22 оце було, він у январі оце родився. Вони погодки як. У 2001-му Лера, Ліза в другому, а Мішка в третьому. Рік так бігали, сусіди прийдуть, можна зірвати, та рвіть, то на пиріг, то на компот, то на це. А їх небагато було. А цей рік приїхала, оце, лежать отакі яблука красні, такі красиві та добрі. А куди їх дінеш? Все позаростало, аж страшно. Зайдеш у двірі, дорожки не видно. Тут. Ой. Дбали, да, дбали, дбали. Вже як бахкало і кришу там поте, на сараї злетіли, шифер злетів і на криші. І поки нас не було, воно текло, потолок обпав, на крильці вікна повисипалися. Часто. То Руслан лежав у больниці, йому операцію робили, так він ото машиною кожну неділю їздили. А це тепер зараз ні. Оце автобусом їхала, так на 5:30 на автобус вийшла аж туди до Іллінки. Вийшла темно, хоч в око коли, а ну і ти скільки пішки. Та, ну нічого, благополучно дійшла і це. В 7 часов вже в Краснопіллі була. Витягла. Щоб це. І це вже я садила, мабуть, у кінці мая, чи не знаю, коли вона мені їх привезла. Пізно вже садила. Вже воно.
Краснопільські лілії.
Ага, краснопільські, да. Продають. Вона підв'язував хтось. Ось тут.
Може їсти, а може так просто. Кицю.